Отже, що, розподілення на сніданок, обід, вечерю у нас немає, тому я сам зараз оберу те, що я буду їсти. А буду я, звичайно, сосисочки їсти на сніданок. Ну і плюс там що ще візьмемо. Приступаємо до сніданку. Ну круто, ні? Ну, типу, ви подивіться на це, на цю вообще красоту. Ну, от, дійсно симпатично, дійсно гарно, смачно пахне. От просто навіть цей сирок. Ви не уявляєте, як цей чеддер смачно пахне. Ви подивіться на красиві оці якісь бисквіти сирні. Вони, типу, сирні, тут також є арахіс, тобто вони такі калорійні, вони з сирком, вони з арахісом, вони жирненькі, вони насищають, вони дуже симпатичні. Арахіс солений, свіжий, хрусткий. Це одразу видно навіть по його вигляду. Сосисочки, квасоля. От зроблено для людей. От розумієте, от зроблено для людей. Навіть цей черпак. Ну от просто все зроблено для людей.